Ну і я хочу запросити до слова Артема Алєксєєва, який вас зараз зможе ознайомити із можливостями програм, які допоможуть нам створити відео. Будь ласка, Артем, ти мене чуєш дуже добре, будь ласка, тобі слово.
Чую, як чутно мене? Краще, гірше. Добре. Отже, колеги, трошки розповім вам про відеозапис. Дивіться, я маю деякий досвід, як і всі ми, на протязі наших півроку, який ми використовували для дистанційного навчання. Тож, я ділюсь сугубо своїм досвідом. Якщо ви працювали в інших програмах і у вас все добре виходило, на вашу думку, краще в них і продовжувати свою роботу. Не змінюйте, це буде кращим варіантом. Але, тим не менше, зробимо деякий огляд, подивимося, з чим цікаво можна попрацювати, хто хоче на який рівень підняти свої навички. Ну і взагалі не забуваємо, що головне – це навчання дітей. Тобто головне, щоб дітям було зручно, щоб було зрозуміло, і також немає сенсу, яким інструментом ви використовуєтесь. Головне – це контент, тобто те, що ви створюєте дистанційний урок і з чим ви працюєте. Отже, давайте коротенько презентація і потім переглянемо програму. Отже, семінар нашого методактиву так називається «Сучасні технології навчання». Я вчитель інформатики Алєксєєв Артем Сергійович, вчитель Миколаївського колегіуму імені Чайки. Якщо потрібно, інстаграм-пошта, будь ласка, можна мені буде написати, залишити відгук і так далі. Тобто є, буде в нас невеличкий зворотній зв'язок. Отже, давайте перед початком зробимо деякі постулати. Постулати – це твердження, які не мають бути доказ, доведені, як, наприклад, теореми чи інше. Перше, ми не записуємо відео з камери зі своїм зображенням, тобто наші мордашки не потрібні для дітей. Нам потрібно що? Запис саме екрану. Ну, в рідкому випадку ми можемо там переглянути, може, якийсь запис там на природі чи так далі. На відміну від вчителів, наприклад, початкової школи чи вчителів-предметників, які можуть користуватися дошкою. Тобто для них потрібно, мабуть, створити інший, інший варіант запису відео. Наприклад, це може бути телефоном, це може бути там спеціальною камерою і так далі. Нам варіант маленький квадратик справа знизу. Цього достатньо, щоб діти бачили наші емоції, щоб діти розуміли, про що ми спілкуємось, ну і взагалі бачили нас, хоч на відстані, але хоч у маленькому екрані, ці, екранку, екрані, вибачте, але бачили. Другий пункт, ми працюємо з комп'ютером. Звичайно, що багато батьків, багато дітей питали, чи можемо ми працювати з планшетом. Звичайно, що можемо. Багато сервісів підтримує це значення і, під, і є можливість працювати крос-платформами. Тобто можна це виконувати і на планшеті, це можна виконувати і в цілому, і на комп'ютері. Давайте я запущу демонстрацію свого екрану і перейдемо коротенько до презентації. Отже, отже, З комп'ютером зрозуміло. Тобто дітям можна надавати можливість працювати в будь-якій платформі, але якщо це не заважає їм виконувати завдання. Наприклад, на планшеті, звичайно, що важко, наприклад, буде працювати, наприклад, з веб-розробкою. Тобто набрати ейч ті ем ель-код на телефоні набагато важче, ніж на комп'ютері. Аналогічно, там є деякі відмінності з презентаціями, ну, тому майте це на увазі, коли діти питають, чи можна таким користуватися. В класах ми все ж таки поки що користуємось звичайними стаціонарними комп'ютерами або ноутбуками. Тому і вдома бажано, щоб діти мали або комп'ютер, або ноутбук. І третій пункт. Ми, коли хочемо дізнатися щось нове і користуємось інтернетом для пошуку необхідної інформації. Тобто, якщо ви побачили якусь цікаву програму, не питайте вчителя, як це робити. Будь ласка, в нас є Google, у нас є YouTube, багато мільйони уроків, можна зайти, подивитися, як з цим працювати. В мене є лише там десять хвилин, я вам покажу основні, основні принципи, тобто я не буду розповідати, як працювати з конкретною програмою, лише деякі моменти. Тому давайте подивимося, на що розділяється наше ДистанційнеНавчання при роботі саме з відео, коли ми записуємо урок. Два напрямки роботи з відео – це screen recording і монтаж. Screen recording – це є запис нашого екрану. Якщо ми працюємо з телефоном, це одна справа, хоча теж є програми для запису, і вони без проблем це роблять, це добре, з нормальною чіткістю і якістю. Звичайно, що ми розглянемо комп'ютерні. Наш основний напрямок – це комп'ютери, ноутбуки. Ми розглянемо програми для скрін-рекордингу, для монтажу. Монтаж, знову ж таки, щоб не було проблем, як з прямою трансляцією. Ви розумієте, що ви можете щось запустити, вас може щось зависнути, до вас можуть зайти діти, там щось спросити, запитати. Тому ці моменти потрібно буде вирізати. Саме для цього ми користуємось монтажом, монтажом наших програм. Отже, почнемо зі скрін-рекордингу. Основні, їх дуже багато, їх дуже-дуже багато. Основні, принаймні, якими я користуюся, я вам розповім про них, це ю ві Screen Camera і Movavi Screen Recorder. Bandicam як аналог і як, мабуть, одна із найвідоміших, так, програм для запису. Corel, будь ласка, ей ві ес Video Editor, Camtasia Studio і так далі. Тобто варіантів цих програм багато. Розглянемо от дві з них. Давайте одразу перейдемо та подивимося. Отже, ю ві Screen Camera. Важить ця програма дуже і дуже мало. Тобто, давайте перевіримо розмір. Будь ласка, розмір програмки в встановленому вигляді менше десяти мегабайтів. Яка вона має функціонал? Трошки тихіше роблю. Запускаю програму. Отже, що нам потрібно для запису? Отже, є деякі налаштування, файл, зрозуміло, ми можемо вже якийсь момент відкрити, можемо щось зробити. Області запису. Ми можемо, що ми хочемо? Ми можемо виділити вручну кількість, да? Тобто наш екран, що ми хочемо записати. Програма нам допомагає вибрати, що ми саме хочемо вибрати. Можемо окремо вікно, можемо одразу весь комп'ютер. Тобто, як вам буде зручніше, так і використовуйте. Окремо два елементи: записувати звук. Звук – це мається на увазі системний звук, тобто звук комп'ютера, і використовувати істочник звука. Істочник звука – це наш мікрофон, тобто через який ми будемо чути наш голос.
Зверніть увагу на налаштування. Записувати звук і зверніть увагу, є внутрішній, якщо ви підключаєте зовнішній, аналогічно треба поміняти птичку. Аналогічне відео, якщо у вас є там ваша камера, не забувайте, що треба поставити високу чіткість, інакше все буде стрибати, так, ну, так називаємо підвисання трошки кадру. Тому, будь ласка, виставляйте налаштування. В першу чергу, куди ми маємо взагалі залазити, це налаштування. Зрозуміло, що вибираємо, куди зберігається налаштування відео, ну, вибирайте якнайбільшу якість. Взагалі, от двадцять кадрів цього в цілому вистачить для запису нас, але в сучасних іграх грають на шістдесят еф пі ес, тобто на шістдесят кадрів в секунду. Для чого це зроблено? Щоб було плавніше відображення. І знову, і там далі, візуалізація і так далі. Це вже нам поки що не потрібно, хоча є окремо елемент, але зверніть увагу, він платний, тобто за нього потрібно буде заплатити, що ми можемо домальовувати лінію, прямокутник, еліпс, текст і так далі. Тобто можемо прямо поверх нашої презентації, поверх нашого уроку щось домальовувати. При запису, почали запис, менюшка, кнопку, коли ми натискаємо ліву, праву, вона відображається, завершити запис. Що робите? Продивіться, зберегти файл, відкрити в редакторі. Ну, давайте подивимося ще один момент. Зверніть увагу про відео, тому що проєкт, коли ми записуємо у V Screen Camera, в них є свій проект. Проект – це не формат, тобто проект – це файл, який ви можете відкрити безпосередньо в цій програмі. Обов'язково поставте птичку «Запис напряму в ей ві», тобто щоб ви могли використовувати одразу відеофайл. Ну і також натиснення на клавіатури, натиснення мишки. Тобто всі клавіші, які ми натискаємо, у нас підсвічуються. Програма дійсно заточена саме під ЗаписЕкрану, під е, гарні відеоуроки, які можна використовувати в своїй професійній діяльності. Друга програма, вона важить вже більше трошки по розміру, Screen Recorder від Movavi. Що тут же відбувається? Тут же трошки цікавіше, вона і завантажується побільше, і важить побільше. Це взагалі один із пакетів наших програм від Movavi. Movavi Software Suite, безкоштовний абсолютно. До речі, не сказав про ю ві Screen Camera. ю ві Screen Camera, у вас є можливість. Звичайно, безкоштовна версія, вона повноцінна, але безкоштовна. Там Pro-версія дозволяє малювати. І Screen Recorder теж є безкоштовним. Він входить в пакет програм від Movavi. Бачимо, в мене навіть не остання версія, мені в цілому достатньо тієї. І Software Suite, Movavi Software Suite, теж можна вбити пошукачу, вам видасть сайт, на який це можна безкоштовно зробити. Зверніть увагу, що є теж багато інструментів для роботи з відео, фото і, якщо не помиляюся, звуком.
Скрін-рекордер для чого можна використовувати? Особливість від ю ві скрін-камера. В ю ві нема, нема запису веб-камери. У нас є можливість активувати запис веб-камери, знову ж таки, системний звук, знову ж таки, мікрофон, кнопка REC, запис. Також ви вибираєте віконечко, ви можете більше, менше підігнати розміри. Якщо є бажання, ви можете записувати не одразу весь екран, це не обов'язково. Ви можете лише частину екрану, але зверніть увагу на те, що змінилася роздільна здатність. Тобто, при нормальному відео, щоб яке можна було продивитися, скажімо, на Ютубі, збереженому, хоча б має бути ейч ді якість, тобто тисяча триста сімдесят шість, якщо не помиляюсь, на сімсот шістдесят вісім. При такому розмірі, звичайно, що якість буде зменшена, тобто якісь маленькі елементи вже діти не побачать, не зможуть з ними попрацювати. Так, є, виділили елементи, знову ж таки, вибираємо параметри, підтримка багато мов, параметри. Давайте подивимося, що тут. Знову ж таки, зрозуміло, загальні файли, куди зберігати, гарячі клавіші е, для запису чи при установці відео, саме відео. Тобто бачимо, вибираємо тут же частота кадрів, це ж саме оці ривки, ми можемо збільшити до шістдесяти. Тобто це вже програма більш серйозна. Знову ж таки, для запису ігор вперед, чому ні? Можна використовувати на гарному розширенні. Але не забувайте, що тут вже додається потужність нашого комп'ютера. Тобто, якщо наш комп'ютер має, має обмежені характеристики, то звичайно, що це все буде трошки підвисати чи підвисати сам запис. Тому майте, звертайте на це увагу. Далі, веб-камера, знову ж таки, розширення, можна налаштувати, де ви знаходитесь. Будь ласка, в мене вже трошки підвисає. Використовуємо або свою, знову ж таки, можна вбудувати, наприклад, якщо у вас є гарна дзеркальна камера з дзеркалом, будь ласка, підключили до комп'ютера, використовуйте її. При камері вже, вибачте, тут трошки обмежена кількість кадрів. Розмір, знову ж таки, вибрали і так далі. Ефекти, ну і так далі, це вже нам, ну вибачте, це вже трошки не потрібно. Чому? Тому що це вже додаткові функції, які можна використовувати, можна не використовувати. Наша основна задача – записати відео, яким можуть користуватися діти, які зможуть використати і провести по ньому, отримати деякі знання. Наша основна мета – це надання освітніх послуг. Є. Тобто, на вибір дві програмки. Bandicam не показував, я думаю, що ви чули, знайомі, пробна версія має обов'язково надпис, створена за допомогою Bandicam. Можна її, звичайно, що скачати, зламати, але це ж, знову ж таки, на ваш страх і ризик. Сказано, що ми використовуємо, знову ж таки, ліцензійне поле. Але безкоштовних варіантів, будь ласка, щонайменше два, а їх насправді сто два і більше, можливо, можливо є, вам доступно.
Рухаємось далі. Другий етап – це вже монтаж. Тобто, коли ми записали відео, знову ж таки, якщо ми працюємо в стрімі, в прямому ефірі, то нам монтаж не знадобиться, тому що все, що ми зробили, все, що ми сказали, вже залишається з нами. Якщо ми працюємо з офлайн, так названому режимі, асинхронному режимі, то ми можемо використовувати монтаж. Монтаж – вирізати наші моменти, переписати якусь частину відео, ну і так далі. Вже подивитися під себе. Можливо, там навіть деяку е, колірну корекцію зробити. Перед вашими очима список, розглянемо, най, будь ласка, ну, як на мою думку, це три елементи, які гарно відображають взагалі весь ринок відеомонтажу. Це VideoPad Video Editor, так і називається, знову ж таки, від Movavi Video Editor і від Sony Vegas Pro. Давайте розглянемо, подивимося, що ж з ними відбувається. Знову ж таки, є більше, все залежить від ваших, взагалі, від вашого бажання навчитися чогось нового. Наприклад, я не маю можливості працювати з Adobe After Effects, але знову ж таки, відео мої тоді виросли трошки по якості набагато більше. Чому? Тому що є можливість створювати якісь елементи, яких, ну, не існує. Тобто ми відсняли відео, домалювали щось, дописали і так далі. Adobe Animate, або Adobe Flash Professional, ну, Adobe Flash вже не використовується, Adobe Animate йому прийшов на допомогу. Можна створювати невеличкі анімашки. Premiere Pro те ж саме для обробки відео. Cinema чотири D взагалі це найпотужніший у нас сьогодні, один із найпотужніших інструментів для створення тривимірних сцен. Він використовується в професійному кінематографі і так далі. Тобто там вже можна, ну, по суті, у вас виходить не просто е, для монтажу, це програма для створення відео, можливо, навіть з самого початку. Тобто ви зможете створити свій невеличкий анімаційний, скажімо, фільм. Отже, розглянемо із трьох пунктів. Почнемо із VideoPad. Знову ж таки, найпростіший варіант. Важить в встановленому вигляді. Момент, важить в встановленому вигляді буквально десять, теж десять мегабайт. Чудовий варіант для непотужних комп'ютерів і тим, хто хоче сугубо відрізати, додати, порівняти. Отже, що в нас є? Одразу туторіали, тобто можна продивитися щось, якщо вам не зрозуміло, дізнатися і так далі. Ми додаємо до шкаф один відеотрек, додали одне відео, сюди ж можна фотографії. Аудіотрек, додали аудіо, музику. Звичайно, що ви можете налаштувати, що ви хочете там, можливо, по, по аудіо ви можете щось додати звуку, відняти і так далі. Відеофайли, аудіофайли, картинки. В цілому більше нам не потрібно нічого. Хто хоче, може додати там якісь титри, переходи, можна зробити і запис, тут же ЗаписЕкрану чи запис з вашої камери і попрацювати. Це одна з найпростіших програм. Нема нічого зайвого. Але вона, на суча-, це остання версія, вона сучасна. Тобто, сучасна і, знову ж таки, звичайно, що безкоштовна.
На відміну від того ж Movie Maker, навіть який заточений під Windows сім, там функціонал обмежений. Тут він повноцінний, як нормальної, нормального редактора, нормальної програми. Єдине, що да, можливо, трошки з мовою прийдеться поклацати, подивитися, хоча опції, якщо не помиляюсь, тут, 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 тут. Ну, десь було, вже не згадаю так одразу, десь було переключення на українську мову, тобто підтримка мови. Отже, перший варіант, будь ласка, десять мегабайт, найпростіший, присутній він же і на телефонах, можна працювати. Дуже просто, дуже зручно. Другий варіант – це вже потрібно встановити від Movavi Video Editor. Тут же більш серйозна програма, важить декілька сот мегабайт, але знову ж таки, на відміну від того ж плейпаду, відеопаду, вже більш зручний інтерфейс, більш приємний, і вона портативна, точно так же, як і Screen Recorder. Тобто нам не потрібно встановлювати саму програму, ми скидуємо дистрибутив, в якому ця програма вже присутня. Знову ж таки, не забувайте, що для відеопаду, ну, йде на ікс пі, йде, мабуть, і на дев'яносто восьмому Windows. Вже коли йде відеоедітор, остання версія, звичайно, що на ікс пі не запуститься. В цілому, знову ж таки, бачимо, що це навіть не остання версія. В цілому ж цього достатньо. Проєкт в розширеному режимі. В чому особливість? Ми тут можемо працювати, знову ж таки, бачимо аудіо, відео, але тут додається можливість працювати з багатьма дорожками. Тобто ви можете додати декілька відео одночасно, тобто зробити відео в відео. Можна записати взагалі окремо відеоурок, зробити під нього, наприклад, туторіал, що робити за чим. Бачимо, що інтерфейс одразу зрозумілішою більш нам мовою. Є елементи меню, тобто імпорт, ми що додаємо? Якісь файли, звуки, музика, є якісь вже готові елементи, тобто якийсь набір із простеньких готових продуктів. Далі фільтри, тобто до нашого відео, до нашої картинки чи звуку ми можемо додати якісь фільтри. Знову ж таки, можна погратися, вибрати такі якісь більш е, глянцевий, гламурний варіант. Переходи, ну те, що, те, що для нас стандартно. Титри те ж саме. Додати, їх величезна кількість, можна по-різному, щоб вони бігли, йшли і так далі. Можна їх розвертати, повертати, ну і таке інше. Стікери і плюс меню. Меню можемо домальовувати фігури. Є дуже класний пункт, цього, по-моєму, в відеопаді нема. Стабілізація. Стабілізація дозволяє працювати, коли ви відзняли відео, ви відзняли відео, ви, звичайно, що знімаєте, якщо не зі штативу з рук, у вас руки трясуться. Як би там не було, як би довго ви не тренувалися, все одно буде невеличкий люфт. Стабілізація дозволяє зробити таким чином, що трошечки обрізався кадр, але він йшов плавно і на рівні. Також зверніть увагу, хромакей. Хромакей, знову ж таки, дуже класна штука. Якщо ви зняли себе на зеленому фоні, як, наприклад, в мене стіна, я можу, наприклад, записати відео там з моря, поставити на задній фон моря і сказати, от так, сьогодні працюємо таким чином. Можу поставити фон космосу, сьогодні працюємо з такою темою. Тобто підключати якісь знайомі нам елементи але використовувати їх якимось чином в своїй професійній діяльності. Знову ж таки, інструмент класний, є багато елементів, які ми можемо згенерувати, об'єднати і так далі. Стандартна шкала, ми можемо і збільшити, зменшити, і набір швидких інструментів. Перескочити до наступного кадру, виділити, вирізати, повернути, обрізати, знову ж таки, присутня колірна корекція. І знову ж таки, прямо в цій програмі ви можете записувати додатково звук. Тобто, наприклад, можна, якщо вам важко працювати одразу із відеоуроком, тобто, що треба робити одночасно, казати із тим, що ви робите, і те, що треба робити, ви можете окремо це записати. Якщо незручно в цілому, використовуйте цю програму для обрізки та покращення у вигляді кольорів. Ну і третій варіант – це Sony Vegas Pro. Звичайно, що це вже програма, яка використовується в студіях, тобто тут спектр максимальний. Тобто все, що ви зможете, тільки змогли б зробити з відео, тут ви зробите. Поки відкривається програма, є також особливість. Не забувайте, що ваші комп'ютери не мають обмежену продуктивність. Тому вважайте, що, ну, принаймні, давайте так, десятихвилинний ролик він збереже менше, ніж за хвилину. Якщо ми кажемо відеоедітор, десятихвилинний ролик він збереже, ну, хвилинки дві-три. Якщо ми кажемо Sony Vegas, він додає всі дані, які тільки можна додати, тому тут же більш е, тривале збереження, тобто, якщо там приблизно так проходить п'ять секунд за збереження відео за одну, тут же навпаки, кожна секунда відео може зберігатися від однієї до десяти секунд. Тобто, наприклад, допомагав своїй сестрі знімати весільне відео, воно зберігалося, буквально одна година відео зберігалося вісімнадцять годин. Тому аналізуйте, наскільки потужний ваш комп'ютер і що, для чого він взагалі вам потрібен для запису. Бачимо, що програма доволі важка, але опціонал дуже високий. Тобто можна зробити все, що тільки заманеться, на професійному рівні. Не забувайте, що відеоуроки присутні, можна це все подивитися, можна це все зробити. Також, якщо ви все ж таки вирішили, наприклад, використовувати більш серйозну програму, але у вас недостатньо потужний комп'ютер, ви можете скористатися попередньою версією. Тобто в мене стоїть тринадцята, якщо не помиляюсь, вже є і чотирнадцята, і п'ятнадцята. Ви можете скористатися, наприклад, одинадцятою, десятою, дев'ятою чи інше. Ну і знову ж таки, по функціоналу, звичайно, що от навіть на відео подивимося, що в нас є, які можливості. І зверніть увагу, це просто список ефектів, які можна зробити для відео.
Банально. Вже готовий. Тобто вам не потрібно щось прописувати і так далі. Ви вибираєте момент, знову ж таки, ну і тут же є і та ж сама стабілізація, сферизація і так далі. Тобто, якщо функціонал нашої першої програми урізаний до однієї-двох функцій, тут від п'яти до десяти якихось функцій, то, вибачте, тут же ми маємо повноцінну, повноцінний відеоредактор для створення, ну, взагалі найкрутіших фільмів, які ви можете, знову ж таки, використовувати. З власного досвіду, що я можу сказати? Способи поділитись. Ми кажемо зараз, знову ж таки, про асинхронний режим. Чому він краще, ну, на мою думку, особисто, ніж синхронний режим? Звичайно, що коли ми списуємо з, з класними керівниками, з дітьми, вони нам повідомляють, що час, коли нам було б зручно провести уроки, вже уроки всі забито. Тобто основні наші уроки все одно залишаються українська мова, математика, іноземна мова. Всі останні, вибачте, трошки треба вам посунутися. Тому кращий варіант, знову ж таки, є платформа YouTube, Instagram, ай джі ті ві дозволяє теж вигрузити ролик будь-якої довжини, Google Drive, ваш диск, надаєте ссылку та можливість передивлятися. Ну і Twitch – це вже, мабуть, для старших дітей, щоб їм було зручніше працювати з платформою, тому що дуже багато сидять, переглядають там одразу в прямій трансляції їх улюблених геймерів. З теж власного досвіду, маленький, ну це не рекламка, це сугубо поділюсь опитом, досвідом. Що в нас є? У нас оці півроку я працював в асинхронному режимі, не синхронному, тому що дітям, знову ж таки, незручно. У мене є мій YouTube канал, плюс окремо у нас є сайт Колегіуму. Колегіум ем ка ю а. Одну секунду. У нас є сайт. Зверніть увагу, у нас окремо є пункт ДистанційнеНавчання, в якому ми зробили на самому початку, тільки от почалося, і ми вже зрозуміли, що це буде дистанційно, особливості і організація дистанційного навчання. У нас є загальна таблиця з усіма нашими даними, з якими ми працюємо. Тобто ми відкриваємо, будь ласка, є елементи. Зверніть увагу, ми використовуємо тільки один якийсь інструмент і все. Покажемо на прикладі нашого предмету інформатика, технології. Окремо є посилання на клас. Viber, зрозуміло, що це наші мобільні телефони. Google Диск, будь ласка, посилання на окремий урок можна зробити і так далі. YouTube, Moodle. Тобто ми використовували багато елементів одразу. Що ми робили? В моєму випадку, перше, ми маємо урок. По відео дивимося. Тут їх вже багато записано. Ну, вибачте, півроку працювали, там вийшло більше тридцяти, більше тридцяти уроків. Наприклад, вибраний день. Вівторок, середа. Вівторок – молодша школа, середа – старша школа. І є час вісім, дев'ять, десять, одинадцять годин. Тобто по годинках починається трансляція. Але трансляція починається не в прямому ефірі, а мого запису. Тобто в мене вже є мій змонтований запис, який я пускаю в ефір. Для учнів створюється ефект присутності, тому що старт ефіру починається конкретно з часу якогось. Зрозуміло, що дається завдання. Скажімо, якщо ми відкриємо певне відео, Внизу коментарі відключені, тому що це для дітей. У нас є окремо урок. Перше. Зовнішній ресурс онлайн ай ті книга. Входу не потрібно, увійти як гість, і дитина може, ну зараз курс недоступний, був доступний, і дитина може переглянути конкретний курс, прочитати презентацію, де отримати деяку інформацію. Сам файл, те ж саме, файл з завданням, знову ж таки зовнішній ресурс, користуємося. Що треба зробити? Завдання – встановити Word на своєму комп'ютері або на ноутбук, пройти урок, скачати файл, відформатувати текст, ну і окремо ссылки на руханку для очей, щоб діти, зрозуміло, мабуть, ніхто її не робив, але руханка має бути присутня, ми це зробили. І на, на окрема руханка для тіла, окрема руханка для очей, на зарядка для очей. Все останнє відправляється або поштою, або вайбером. Як буде зручніше, ми перевіряємо, даємо деяку відповідь. Звичайно, що це довше, це не Google форма, це не автоматична перевірка. Але коли дитина робить, скажімо, проект скретчі, проект презентації і так далі, ми маємо все ж таки прокоментувати. Оцінка така-то, недоліки такі-то. Оцінка така-то, але ти молодець. Або, наприклад, молодша школа, не ставимо оцінки. Наш коментуємо високий рівень, достатній рівень. Чому? Сказав так, зробили так. Молодець творчо, але будь уважним із завданням. Ну і так далі. Звичайно, що оцінки ми не виставляли на загал, тобто вони не отримали оцінку, щоб могли подивитися і інші учні. Вони отримували оцінку в особистому повідомленні. Це не автоматика, це трошки незручно, але тим не менше ми впевнені, що до кожної дитини, яка прийняла участь в дистанційному навчанні, це все ж таки дійде, вона подивиться, подивиться, отримає свою оціночку. Знову ж таки, це особисто мій досвід. Ви зрозуміло, що можете використовувати завжди свій досвід. Якщо у вас є програми для навчання, користуйтеся ними. Не переходьте на якісь інші платформи, якщо це більш популярно, ніж було раніше. У вас є комп'ютер, чи ноутбук, телефон або планшет. Щось зручно використовувати, використовуйте саме таку платформу, саме такий, таку програму. Діти, діти підтягнуться до вас, але будьте трошки снисходительні. На цьому я все. Вибачте, що витратив трошки більше часу, ніж було домовлено. Бажаю всім натхнення, успіхів. На все добре.
Дякую, Артем.